Доброго дня, любі хлопчики і дівчатка! До нас сьогодні в гості завітала лялька Катруся. Давайте ми усі разом з вами завітаємо у крамницю солодощів. А ви знаєте, там можна придбати багато чого цікавого. І цукерки, і тістечка, різні печива і тортики. Давайте сьогодні з вами зробимо з пластиліну гарний тортик. Почнемо роботу. Для роботи нам знадобиться пластилін різного кольору. В мене помаранчевий, жовтий і червоний. Зі шматочка пластиліна відчіпуємо один шматочок і нам треба скотати кульку. Ось такими рухами чи на дощечці, ось такими рухами. Так, ми скочуємо дві кульки помаранчевого кольору і одну кульку жовтого чи білого кольору. І з червоного кольору скочуємо ковбаску, також відчіпуємо шматочок від брусочка і розкочуємо його. Ось так. Потім відщіпуємо і скочуємо маленькі-маленькі кульки. Ось так. Ними ми будемо прикрашати наш тортик. Відчіпуємо і скручуємо. Також відчіпуємо і скручуємо. Ось так. Тепер беремо велику кульку і розплескуємо його пальчиками. Ось так. Це буде в нас корж нашого тортика. Дивіться. Так. Беремо тепер іншого кольору кульку і також розплескуємо. Ось так. І дивіться, накладаємо один коржик на інший. Ось так. Беремо останню велику кульку і також її розплескуємо пальчиками.
І накладаємо згори. Тепер нам треба прикрасити наш тортик. Ось так. Ось. Дивіться, дітки, який гарний тортик в нас вийшов. Катруся, думаю, тобі сподобається. Дітки, хочу подивитися, який тортик вийде у вас. Чекаю на ваші роботи. До побачення!